Ми всі мріємо про фінансову стабільність та свободу. Але як досягти цих цілей? Секрет успішного керування особистими фінансами полягає в простих, але потужних принципах. Бюджетування. Почніть зі створення свого бюджету. Визначте, скільки ви заробляєте і на що витрачаєте гроші. Це допоможе вам контролювати витрати та спланувати заощадження. Запаси. Створіть для себе запасний фонд, щоб там було достатньо грошей, щоб покрити витрати протягом кількох місяців у випадку непередбачених обставин. Зменшення боргів. Постарайтеся зменшити свої борги, починаючи з високої відсоткової ставки. Це звільнить вас від фінансового стресу. Інвестування. Розгляньте можливості для інвестування. Добре розпочати з різноманітних інвестиційних інструментів, щоб розподілити ризик. Планування пенсії. Ніколи не рано думати про пенсію. Регулярні вкладення в пенсійний фонд забезпечать ваше фінансове майбутнє. Фінансова освіта. Вивчайте фінанси. Чим більше ви знаєте про гроші, тим краще можете приймати фінансові рішення. Цілі та плани. Визначте свої фінансові цілі та розробіть плани для їх досягнення. Це допоможе вам залишатися сфокусованими та мотивованими. З кожним кроком ви будете наближатися до фінансового успіху. Не бійтеся починати з меншого. Головне – почати. Ваші фінанси – це ваша відповідальність, і тільки ви можете зробити їх кращими. Відкрийте для себе світ фінансової стабільності та свободи. Нехай це буде вашим наступним великим досягненням.